Одеса два дні поспіль перебувала під атакою ворожих безпілотників. Росіяни б'ють по енергетичній інфраструктурі навмисно, аби залишити людей без тепла і світла, коли температура вночі знижується до семи градусів морозу. Тож наслідок обстрілів: одна людина постраждала, будинки в спальних районах понівечені, майже п'ятдесят тисяч місцевих жителів без опалення. У районі, що найбільше пошкоджений від атаки, не працювали дитсадки та школи. У деяких багатоповерхівках теплопостачання поновили, але частина містян досі в холодних квартирах. Що каже місцева влада і енергетики, коли зможуть усе полагодити, відповіді у нашому репортажі з Одеси.
Ось, будь ласка, двері. Вони були зачинені, і оце їх так виламало. А це наша квартира, двері взагалі не зачиняються.
Пан Микола показує понівечену оселю. Всюди скло, розтрощені меблі, зіпсована техніка.
Ходімо в дитячу, тут узагалі все скло повилітало, перестінок тріснув, полички попадали.
Майже півтори години у середу ввечері Одесу атакували шахеди. Їх невпинно відбивали сили П П О. Було знищено шістнадцять ворожих ударних безпілотників. Окупанти знову, як і напередодні, цілили по енергетичних та цивільних об'єктах. Микола розповідає, дружина з дитиною вчасно звернули увагу на повідомлення про небезпеку.
Когда началась тревога, только услышали, что шахеды подлетают к морю, вышли на коридор, и это вот случилось.
Коли залунала тривога, щойно почули, як шахеди підлітають до моря, вийшли в коридор, і це сталося.
Если бы на коридор не вышли, то было бы, не знаю, было бы плачевный.
Якби не вийшли, тут були би плачевні наслідки.
На дворі температура до мінус шести градусів. Чоловік, як і інші мешканці пошкодженої багатоповерхівки, стурбований термінами відновлення будинку.
У нас в целом повреждения: выбито два окна полностью, э, входная дверь э, не закрывается полностью, наперекос.
У нас в цілому пошкодження – це вибиті два вікна, вхідні двері не зачиняються повністю, там перекіс і в опорній стіні тріщина.
И несущая стена треснута, вот возле часов, вот там треснута.
Коли все це буде відновлюватись, навіть не знаємо.
Когда это будет все восстанавливаться, даже не знаем.
Зараз на вулиці мороз, холодно.
То же самое. Сейчас на улице мороз, холодно.
Думаю, що наша влада посприяє, аби це було швидше і щоби ми не замерзли.
Ну, думаю, что наши власти посодействуют, чтобы это.
В іншій квартирі ледь не спалахнула пожежа. Уламок, що влетів до помешкання, був у вогні.
Это прилетела вот эта штука.
Ось прилетіла ця штука, бачите, прилетіла з полум'ям. Онук тільки став виходити і полетіло йому в спину.
Під час атаки постраждав п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Зараз він у лікарні. Ударом пошкоджені складські та адміністративні будівлі, легковики, мікроавтобуси. На харчовому підприємстві зайнялася покрівля, є руйнування.
Тут ніякого військового об'єкту немає, тільки цивільна інфраструктура, ОЕК, виробництво, фотостудії та і все. Це просто Знущання над людьми та знищення людей.
Через атаку росіян без електропостачання лишилися близько п'яти тисяч жителів одного з районів Одеси. Пошкоджена тепломагістраль. У частини абонентів немає опалення. Містяни ще не оговталися від обстрілів, які сталися в ніч проти середи. Тоді без електрики та тепла зосталися майже п'ятсот багатоповерхівок у Київському районі міста.
Дуже, дуже складно говорити про якісь терміни, тому що ми маємо враховувати і об'єктивні фактори, такі як мінуса, мінусова температура на вулиці, такі як повітряні тривоги, які оголошуються доволі часто в Одеській області, і наші енергетики вимушені припиняти свої роботи по ліквідації наслідків. За попередніми даними, упродовж доби має бути відновлене енергозабезпечення і подача тепла до тих осель, які сьогодні ще, на жаль, перебувають в такому жахливому стані.
В Одесі нині розгорнуто чотириста двадцять п'ять пунктів незламності, з них більше як сто саме в Київському районі. Дистанційно працюють освітні заклади, з пошкоджених медустанов перенаправляють пацієнтів.
Вибудовані нові маршрути пацієнтів, і люди, які потребують медичної допомоги, вони направляються до інших медичних закладів. Діти другий, другу добу поспіль навчаються в школах в режимі онлайн, а дітки з постраждалого садочку, їх п'ятдесят чоловік, вони вчаться в режимі офлайн у сусідньому навчальному закладі дошкільному.
Електропостачання у цьому районі поступово відновлюють. Уже заживлені об'єкти тепло- та водопостачання. До кінця доби має з'являтися в будинках опалення. А електрику, ймовірно, наразі вмикатимуть по графіках. Юлія Зайцева, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин, Інтер, Подробиці, Марафон. Єдині новини.